Всім хай! Ми на каналі Тока Орі, і сьогодні я записую другу частину, як ми облаштовуємо будинок. Той раз я, звичайно, не облаштовувала будинок, а просто трошки змінювала своїх персонажів. Якщо ви ще не бачили це відео, то, то обов'язково його подивіться. Але перед переглядом обов'язково, обов'язково підпишіться на канал, якщо ви, звичайно, цього ще не зробили, та поставте лайк. Ну а ми починаємо. Говорю зразу, що буде дві частини, тому дивіться. Так, з самого початку я все приберу. Як ви бачите, я все прибрала, що тут було. І буду облаштовувати. Так, починаємо з стіни. Трошки мені така. І так, хочу зробити гардеробну. Ось. Напевно, таку. Чи може ось таку краще? Давайте ось таку. А підлога буде ось така. Звичайно, у нас будуть полки. Полок буде у нас три. Так, у мене така бока трошки обновилася, тому буде всього лиш три, а не п'ять. Ну так, переход. Я зараз візьму речі і буду їх складати. Це речі. Це так, ви їх бачите, їх трошки менше. І як же без речей Олекса? Починаємо все складати. Ось так хай буде. Далі речі Міти. Далі речі Олекса. Поки якось скучнувато, вам не здається, тому я зараз дещо додам. І ось що я додала. Далі я хочу додати люстру. Я пам'ятаю один лайфхак, як зробити гарно люстру. Беріть. І ось, я думаю, це всі знають. Може і не всі, але може майже всі. Щось так може. І це буде. Мені так подобається робити. І всім па-па. Чому па-па? Тому що е, я не встигну зробити іншу кімнату. Ну, хоча давайте ще не будемо прощатись. Давайте тут ще щось зробимо і вже будемо прощатись. Давайте.
Тут буде трошки така світліша плитка. Ні, ну, добавляємо щось оранжеве може. Я знаю, що можемо ми додати. Ну, це всім па-па. До речі, якщо ви забули, тоді поставте лайк і підписатися на канал. Нагадую, що мені це дуже гарно піднімає настрій, як і для всіх блогерів. Тому всім па-па!